Я знімаю відео. Що, що ви тут робите, хто вас сюди позвав? Ні, я, я знімаю, куди їхати, що ви робите ви, на частній території. Бут. Ми зараз їздимо нов... на воєнкомати. Тож, ви так, покажіть мені... А що тебе з польного місця? Порізався. Чим? Ну, яка різниця? Порізався, дивися. Ти употрібляєш, чи що? Ні, я не употребляю. Ви покажіть свої документи, що ви тут робите і що ви робите на, тій... на частній території. Документы мо ваши можно? Ваша ты хочешь по нормальному? Ще? Я по нормальному я не зеваю, я ж вам кажу, Поїх, повторяю. Поїхали. Вы зашли на частную територію. Що вы тут робите? Ты власный показывай? Да, да, власник. Какая разница, да? ви зараз на части Ви зараз знаходитесь на частній території. Показуєте мені документи. На які підста... говорим, підстава підстава. Підстава. хто ви такі вообще? Підстава. Хто ви взагалі? Що ви мене, що ви від мене хочете? В моєму собственному домі, що ви від мене хочете. Запросити тебе на Я вас не запрошував сюди, що ви тут робите взагалі? А ви хто такий? Який військовий обов'язок? Показуйте мені документи, Показуйте мені документи на що у вас є підстави. Мене забирають з мого собственного дому. Я це відбуваю. Це мій будинок. Що ви передбачено? тут робите взагалі? Мене... Законом України це мій Де дом. Це, мені, баті, це, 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 це дом мого батька. Законом України. Покажіть Покажіть мені будинок, а я вам не чую. А чого я маю вам? Пок... Дужі а чого на приватну територію? А чого я вам маю показувати? А чого я маю показувати? Так, так ви документи? до мене прийшли, я вас не запрошував сюди. Не запрошував вас сюди, в свою хату. розумієте чи є? Я вас не запрошував сюди, документи показуєте чи ні. Я це відео сьогодні закидаю є 140 тисяч чоловік і вас побачать. Я вам серйозно кругу. Добре, що побачимо то показуєте документи, то що робите? будемо. то визивайте <плес> поліцію <плес> на підставі. Мене <плес> забирають <плес> чого <плес> на якій підставі? <плес> визивайте. <плес>